Всім привіт! В продаж поступає Mitsubishi Pajero вагон в купе з три і два двигуном дизельним Common Rail. Машина дві тисячі десятого року. Автомобіль має вже в нас тонування, гарна зимова гума нова стоїть, біксенонові фари та підніжки. Як ви можете бачити, це автомобіль купе, тобто дві дверки в нас присутні. По агрегатах в автомобіля в нас п'ятиступенева коробка механіка, встановлений вже сенсорний планшет мультимедіа, усі понижайки і тому подібне. Пробігу двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів. Зручна посадка, в принципі, є два склопідйомника, регулювання в нас електрозеркал. Е, щоб потрапити на задній ряд сидінь, у нас є тут такий рычажок і безпроблемно туди е, ми залізаємо. Прикольно буде їхати на якомусь офроуді. І так, що в нас є позаду? Фаркоп з розеточкою, є е, запасне в нас колесо і ось такий невеличкий багажник. Проте задній ряд сидінь можна кинути і буде достатньо вже місця їхати на риболовлю або е, відпочинок за містом. Також це все діло в нас закривається, є позаду дворник. Також е, немало важливий фактор. Автомобіль весь в рідній фарбі. Таких е, в Україні, по-перше, небагато, а по-друге, в такому стані немає. Ціна дев'ятнадцять тисяч доларів. Хто встигне забрати таку апаратурку, той встигне. Усі питання за телефоном або пишіть в особисті.